Клеменс Мішлон, «Тихий орендар». У ту мить, коли Сесілія починає кричати, та відпускаєш її. Розкриваєш пальці, звільняєш на всі чотири сторони. Благаєш її зупинитися, просто шуш, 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 але вже надто пізно. Вона кричить, доки він не заходить. Люта пляма рішуче прямує просто до вас обох. Це найбільша помилка, яку ти зробила за 5 років. Ти одразу це зрозумієш зі сліпучою ясністю. Що він бачить? Його дитина лементує, його єдина донька, яка раптово перестає верещати, і ти згорблена поруч з нею. Руки даремно зведені в благанці. Двері за ним грюкають. 1, 2, 3 широких кроки. Він стає між тобою і своєю дитиною. Хапає за зап'ястя і тебе, і її. Сесілія намагається пояснити, її слова чіпляються одне за інше. «Усе гаразд», – каже вона, – «усе гаразд. Я просто подумала, що побачила щось. Я переполохалася, тож закричала. Але нічого не було. Я не поранена, ніхто не поранений, тату». Рейчел просто намагалася. Вона просто намагалася допомогти. Інтуїтивно вона знає, що треба так учинити. Вона бреше, сподіваючись тебе врятувати. Він довго вдихає, відпускає руку Сесілії і твою. Його груди рухаються вгору і вниз, вгору і вниз. Він намагається сповільнити дихання. Він посміхається, це все на показ. Ти досі відчуваєш цю лють, яка пульсує під поверхнею. Його ніздрі роздуваються, погляд розфокусований. «Усе гаразд?» – запитує він спокійним голосом, татовим голосом. Вона киває. Він повертається до тебе, чекає, чекає, аби ти відповіла на те саме запитання. Усе гра, усе заради неї. Ти також киваєш. Він знову звертається до своєї доньки. Чому б тобі не піти на трішки до своєї кімнати? Вона каже, гаразд. Похапцем біжить, не озираючись, вона зробила, що могла. На горі зачиняються двері до кімнати Сесілії. «Пробач», – шепочеш ти. Усе так, як вона й сказала. Вона подумала, що побачила щось і злякалася. «Мені прикро», – кажеш ти йому, і знову «мені прикро». Він не чує тебе. Що ти в біса скоїла? Його руки на тобі. Хапають тебе, трусять тебе, до нього. Ти не зрозуміла, ніколи цілком не усвідомлювала концепту спустошеності, простоти, когось просто фізично сильнішого за тебе. Тебе ніколи не перетворювали на ніщо, просто стиснуті кулаки іншої людини. Ніколи твої плечі не трусилися так сильно, щоб ти відчувала, як руйнуються хребці шиї. То було непорозуміння, кажеш ти. Я лише намагалася.
Я сказав, заткнися. Він штовхає тебе до стіни мовчки, смертоносно. Якби ти могла, то побігла б у спальню, як Сесілія. Ти зникла б з його життя, дозволила б йому на мить забути про тебе. Але ти не можеш, тому що кімната належить йому, і світ належить йому. І він хоче, аби ти зникла, але також хоче, щоб ти була тут, просто тут, де він може тебе бачити.
Якщо вам сподобалось і ви хочете дізнатися, що було далі, то цю книгу ви зможете знайти в нашій бібліотеці.